Вони першими приїжджають на місце ударів росіян і інколи працюючи під повторними обстрілами ворога. За час повномасштабного вторгнення українські рятувальники понад 170 тисяч разів виїжджали на місця трагедій, витягуючи поранених, загиблих, розбираючи завали та гасячи пожежі. Понад півмільйона вибухонебезпечних предметів знешкодили сапери Державної служби надзвичайних ситуацій. Їхню роботу вкрай складно недооцінити. Від 22-го року внаслідок російської агресії загинули 97 рятувальників, 395 були поранені та ще четверо перебувають у російському полоні. І саме про роботу ДСНС далі говорить в своїй виїзній студії Назар Довгий, наш колега. Назаре, забирай ефір.
Так, дякую, колеги. Якщо наші глядачі спостерігають за нашим інформаційним денним мовленням, сьогоднішнім святковим, на початку нашої інформаційної ходи я зазначав, що і пропонував нашим глядачам дещо розлого подивитися на цей спектр захисту вітчизни і визначення, що таке захисник, тому що ми сьогодні говоримо, звісно ж, не лише про військових, але про всіх, в принципі, українців і про всі служби, які так чи інакше дотичні саме до захисту нашої вітчизни. Це, знову ж таки, і медики, і військові, але і рятувальники, про яких ви слушно щойно згадали. От, власне, щодо роботи ДСНС і рятувальників поговоримо у цій порі саме з Володимиром Демчуком, заступником голови ДСНС України. Я вас вітаю зі святом вас.
Вітаю, дякую, взаємно, вас теж вітаю з Днем захисників і захисниць.
Наразі День захисників це так само і про рятувальників ДСНС. Це служба оперативного реагування, але так само і служба оперативного захисту. Безсумнівно, що протягом цих понад 2,5 років дещо пріоритети в роботі змінилися, завдання так само. Як би ви їх окреслили станом на тепер, в чому на сьогодні полягає специфіка рятувальника ДСНС?
Дякую вам за запитання. Безумовно, війна вносить корективи в функціонування всіх державних органів влади і безпосередньо в структуру Державної служби з надзвичайних ситуацій. Тому широкомасштабне вторгнення Росії в Україну, воно змінило і нашу структуру, нашу систему в контексті підходів до реагування на надзвичайні ситуації, в контексті кількості залучень. Безумовно, це кількість залучень на підрозділи і навантаження на сьогоднішній день, воно надзвичайно велике. Спочатку тільки широкомасштабного вторгнення вже ми маємо понад 177 тисяч залучень наших підрозділів до ліквідації наслідків обстрілів. Тому ці всі моменти, вони безпосередньо впливають на роботу рятувальників, вони впливають на їх безпеку, тому що маємо сьогодні 99, на жаль, вбитих Росією наших рятувальників українських і 404 рятувальники отримали поранення. На сьогоднішній день 4 рятувальника перебувають в полоні і один безвісті пропавший.
Звісно, що робота тих рятувальників, які працюють в тилу, в тилових містах, і тих, які працюють, ну, в умовах, наближених до бойових дій або до покордоння з країною-агресором, дещо відмінні, хоча, в принципі, ракети і шахеди літають всюди, на жаль, такі реалії.
Але ну, в який спосіб відбувається, скажімо, ротація тих чи інших підрозділів, наскільки часто вона буває, чи проходять якийсь особливий вишкіл навчання ті підрозділи і ті рятувальники, які здебільшого працюють в надскладних умовах? Тобто в чому різниця служба нібито представників однієї служби, але які несуть цю службу в різних умовах?
Дякую за це запитання. Дійсно, на сьогоднішній день рятувальники зі всієї служби залучаються до ліквідації наслідків ворожих обстрілів на прифронтових областях і територіях, тому що ці території зазнають постійного впливу уражень, і те навантаження на діючі і постійно діючі підрозділи, які там розташовані, воно надзвичайно велике. Тому, безумовно, ми зі всіх регіонів на сьогоднішній день і на сьогоднішній час намагаємося залучати зі всієї України для допомоги. Це ви бачили прекрасно в подоланні наслідки останніх лісових пожеж, коли зі всієї України надавали допомогу і Луганськ, і Донецькій області, і Харківській області в ліквідації наслідків і гасіння лісових пожеж. Тому сьогоднішній принцип роботи на прифронтових територіях – це максимальне залучення зі всіх територій нашої держави.
Нині ми, на жаль, через дії росіян, дії ворога живемо в таких надзвичайно екстремальних умовах, і це стосується кожного регіону, міста і містечка. На початках широкомасштабного вторгнення ми активно приділяли увагу тому, що доносили, інформували українців, власне, як поводитися під час обстрілів, чи то шахедні, чи то ракетні удари, правило двох стін, це все ми пам'ятаємо, але з вашого особистого досвіду, можливо, якусь аналітику робите, чи дослухаються вже станом на тепер цивільні до порад, чи виконують вони ці вимоги під час повітряних тривог, можливо, ви би якісь корективи внесли от зараз, користуючись ефіром, і щось би порадили, яких помилок припускаються цивільні під час оголошення повітряних тривог?
Дякую. Надзвичайно сьогодні актуальне питання для нашого суспільства і для всіх органів влади – це використання фонду захисних споруд цивільного захисту. Це питання в першу чергу на сьогоднішній день стоїть на контролі у президента України, у прем'єр-міністра, у міністра внутрішніх справ. І державна служба, як один із суб'єктів реалізації державної політики, безумовно, над цим питанням активно працює. На сьогоднішній день я хочу зазначити, що завдяки підтримці і фінансуванню цих заходів ситуація з укриттями надзвичайно у нас покращилась в країні, і це треба констатувати. Кількість тільки за 2024 рік кількість захисних споруд збільшилась на 900 об'єктів. Тому сьогодні над цим питанням працюють активно як місцеві органи виконавчої влади, так і об'єкти, органи місцевого самоврядування, суб'єкти і господарювання, в яких на балансі ці споруди. Я хотів би зазначити, що ми йдемо вперед і крокуємо вперед в цьому питанні, і є певні інновації у нас. Це в першу чергу ми запровадили електронний облік захисних споруд, ми його інтегрували в портал «Дія», і сьогодні він доступний для всіх наших громадян, і це надзвичайно зручно сьогодні мати можливість в будь-якій точці країни Відразу ознайомитись з найближчим укриттям біля твого розташування. Тому це одне із таких новшеств. Безумовно, засоби ураження, новітні засоби ураження, які сьогодні використовує Росія проти нас, вони заставляють нас переглянути питання функціонування укриттів. Тому в 2023 році були змінені будівельні норми, державні будівельні норми, і було значно посилено вимоги до будівництва укриттів. Це теж одне із інновацій, яке було впроваджено. Крім того, за дорученням і відповідно до указу президента, ми посилили і контроль за станом укриттів на сьогоднішній день і в цьому році щокварталу здійснюється облік, постійний облік і обстеження всіх наявних укриттів в державі. І ми і спільно з Національною поліцією, з представниками, наші представники ДСНС і органів влади, місцевої влади, органів місцевого самоврядування комісійно обстежуються укриття. І, безумовно, робляться певні висновки, звітуються перед органами влади про стан цих укриттів. І я ще раз скажу, що ситуація з укриттями в державі у нас покращується.
Ну, врешті від порад ви перейшли до укриттів, вже передували моєму запитанню, досить ретельно і розлого розповіли про це. Тоді на сам кінець, знаєте, ми починали з таких переможних реляцій, ну тут вітали вас, ваших колег з святом захисника і захисників і захисниць наших, від нашої вітчизни. Знаєте, для кожного українця, нормальної людини в демократичному світі було б найприємнішими словами щодо даної ситуації в Україні це оголошення про припинення війни, звісно ж, нашою перемогою. Чим для вас і як для представника всіх наших рятувальників Державної служби з надзвичайних ситуацій є завершення війни і, власне, свято? Тобто, яким ви його собі уявляєте?
Дякую. Це, напевно, найкраще питання, на яке можна відповідати, да, яке, звісно, бажаєш для всіх і рятувальників, і всіх громадян нашої держави. Безумовно, сьогодні рятувальники вносять вклад, невеличкий той вклад в нашу перемогу, да, і допомагають як захисникам, так і захисницям цього дійти, цього здолати і добути цю перемогу для нашої держави. Як я собі уявляю, безумовно, це, знаєте, напевно, зменшення і взагалі відсутність викликів на обстріли. Це, напевно, повернення наших підрозділів, наших рятувальників в ті підрозділи, які, на жаль, сьогодні окуповані. Це, напевно, робота без бронезахисту, без бронежилетів, да, тому що війна заставила одягнути рятувальників бронежилети і шоломи, бронешоломи. Ну, це ті речі, напевно, які хочеться побажати всім рятувальникам, ну і захисникам, і захисницям.
Знаєте, можна було б тут поставити три крапки і побажати, щоб якнайшвидше настали ті часи, коли в Повноваженнях, да, і в буденних справах наших українських рятувальників, ну, були такі завдання, ну, як знаєте, там врятувати котика десь з якогось дерева, і це як максимум, щоб поменше у вас було проблем, поменше, власне, роботи, але при цьому ви залишалися на своєму місці. Дякуємо за те, що робите, і дякую за те, що знайшли час і завітали до нас на цю студію.
Дякую вам.
У нас був щойно Володимир Демчук, заступник голови Державної служби з надзвичайних ситуацій України. Наш ефір ще триває, і ми поки що звідси не йдемо. Ефір так само триває для наших глядачів.